Друзі, спостерігаємо хурму віргінську в контейнерах. Хурма віргінська в контейнерах із відкритою кореневою системою восени, взимку і навесні, зараз і завжди в контейнерах можна придбати в мене на протязі всього року. І в середині літа це в контейнерах, і в середині зими, і восени, і навесні, тобі ж кожен день завжди. Бачимо хурму віргінську, яку я саджав всю зиму. Тут тільки 20% рослин. По всій плантації безліч рослин посаджено. Зараз вони ростуть і продаються. Частина вже продана. Це мається на увазі хурма, яку я саджав узимку. Ось вона. Значить, був безморозний період, і в мене було досить часу, щоб багато насаджати цієї хурми. І ось вона вже продається. Дивимося. Значить, є в трьох. Так, хурма віргінська, не щеплена, і одна рослина в одному горщику. Вартість 150 гривень. Це один екземпляр. Далі. Хурма віргінська, дві рослини в горщику, ціна 200 гривень. На 50 гривень дорожче, ніж одна рослина. Далі. Хурма віргінська, маємо три рослини в одному горщику, ціна 250 гривень. Тобі ж ціна збільшується з кожною рослиною на 50 гривень. Зараз вони відправляються запросто, любою поштою, вони дуже в цей час витривалі, можуть витримати любу пересилку і догори дригом, і боком, і по-любому. І, мабуть, 10 днів ви можете їх не забирати з пошти, їм нічого в цей час не буде.
Так, далі. Далі. Значить, як ви з нею поступаєте? Якщо у вас одна рослина і у вас є бажання, можете будівельним китайським ножиком відрізати донишко, тут є отвори у нас, і разом з пляшкою посадити. Так, це перший варіант. Другий варіант. Можете просто їх покласти на поверхню почви, і вони у вас будуть жити до осені. Восени можете їх посадити після того, як опадуть листя. Відрізавши пляшку, можете разом з пляшкою по-любому. І третій варіант: на зиму можете забрати в погріб, якщо він у вас є. Восени вони вже у вас будуть великі. Саджати можна відразу на сонце, притіняти не потрібно, вони давно на сонці. Значить, так. Ось тут в мене острівець хурми, звідки я починаю продавати. Тут вона більш розвинутіша, тому що вона була навесні, було накинути на неї агроволокно. Далі. Далі. Далі на наступний рік і пізніше, в залежності від розвитку рослини, ви можете зробити щеплення любою культурною хурмою. Живці для щеплення ви можете придбати в мене на протязі всієї зими, майже всієї весни і починаючи з цього часу для літнього щеплення до кінця літа. Отже, якщо ви бажаєте висадити багато і дешево, можете придбати сіянці і самостійно зробити щеплення. В наступному році я буду показувати, як я роблю щеплення, тому що я почав по-іншому все робити, використовую гумку і парафін з воском, суміш. Я покажу, все відмінно виходить. Покажу в наступному році, тому що в цьому році я експериментую тільки, але буду показувати результат. Все, на все добре, друзі. Звертайтеся за рослинами. До побачення.